Друзі, всім привіт! З вами Yura U A. Сьогодні ми розглядаємо таку позицію, яка є, на перший погляд, досить складною. Білим тут є мета — це довести партію до нічиї. На перший погляд це зробити складно, тому що в білих є лише король, а в чорних на тіло пішака більше. І мета чорних провести пішака до королеви на аш один, а білим завадити цьому зробити. Правильний хід тут буде за білих король на де п'ять. Ми наближаємось до пункту аш один, щоб захищати його. До пішака не варто йти, нападати на ньому, тому що його захищає і так там чорний король, і то нічого нам не вдасться. Чорні тут покладуть свого короля на джі сім. Далі ми покладемо е, свого короля на е чотири, наближаємось до пункту аш один. Чорні тут покладуть е, свого пішака на аш п'ять, проводять його ближче до того пункту аш один. А ми далі свого короля на еф три. Далі король піде завжди на джі шість, щоб е, продовжувати захищати пішака. Ми на джі два, чорні на джі п'ять, а ми ходимо на аш один. Захистили цей пункт. Далі він походить на аш чотири своїм пішаком. Проводить свого пішака далі і далі. Далі ми покладемо свого короля на джі один. Він кладе свого короля на джі чотири, а ми гуляємо королем з аш один на джі один і з джі один на аш один. Просто гуляємо. Він продовжує, ми далі. Тут проводить свого пішака далі, ми на аш один. Та й все. І тут е, виявляється, що тут не проведеш просто так пішака, ж тут нічия виходить у нас. Якщо, наприклад, король не постав, не походить чорні пішаком на аш два, а, наприклад, піде король на аш чотири, то ми далі на джі один і позиція просто повторюється. Тому, якщо чорні кладуть пішака на аш два, то це пат. Білим тут немає ходів, та й все, і це нічия. Якщо, наприклад, король би відійшов від пішака, то ми просто його би забрали, і це також король проти короля нічия. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, і всім пока!